Привіт всім із фургона з видом на прекрасні гори з Дарінкою. Тупо фрі, фрі поток вообще запускаем, просто тупо вот зашло в голову так вот. Я просто наконец-таки понял просто, що от у нас есть друг Віталік, і він живе, короче, в домі, де немає электричества, води немає, нічого, типа. І ну він там ходить, там ходив до нас заряджати там якісь ноутбуки, батареї, павербанки. Він говорить: бля, але коли вони сідають, я собі на коврі лежу, так от болтихаюся на коврі, валяюся, говорить, що-то граю на гітарі, співаю сам для себе, говорить. И так хорошо, если честно. Вообще, и даже не нужно, даже не думаю про це. Якийсь другий вимір, вообще, другий світ, коли, типу, ти вне зв'язку знаходишся. Вирішив попрактикувати таке, що чуть-чуть я вирішив урізати а, телефони взагалі в своєму житті, тому що, ну, ти, ти знаєш, що я, типу, що-то заліпаю постійно там.
Владик дуже заліпає в телефон.
Ну, я поняв, що я тікаю від чогось, від когось, типу, просто в телефон, в поток інформаційний. Я зробив якусь перерву свідомо, просто такий: та ні, я ж можу не користуватися телефоном. Може, він мені і нахуй вообще не нужен зараз. Зачем я це роблю? Що я в ньому шукаю? Що я в ньому намагаюся знайти? Типу, ниряєш просто в поток інформації. Я відчув це настільки, ніби. Ну, це наркотик, типу, це настільки, це для мозгов, це типу просто, ну, це тупо дозняк именно.
Ну, конечно.
Ти заходиш і ти тупо воу, воу, воу.
Да, це ще й оця штука, що типа короткі відео, зараз популярно це відео, шортс в Ютубі, Тікток, типу це е, вообще дуже сильно е, в- ну, забирає в людей вміння концентруватися на чомусь, тому що ти звикаєш бачити швидку картинку. Але, кстати, за собою в якийсь момент, типу, я не так е, часто в телефон сижу, як ти, але все одно, типу, що все одно звичка до Тіктоку. От раніше, якщо в мене була е, така вміння, типу, концентруватись на одній е, речі, ну, наприклад, я сідаю малювати картину, і я рисую її тринадцять годин поспіль, тому що мені інтересно бути на ній сконцентрованою. А потім я помітила за собою, що так, типу, я помалюю, далі я така думаю, так, щас я щось там пошию, щас я щось там то зроблю, то, то, типу, що треба прям от е, м, зміняти м, цю моторику рук на якусь інакшу, тому що ти звикаєш, типу, мозок звикає до швидкої картинки, ти не можеш робити щось дуже довго.
Да, і вже з то, ну, я в якийсь момент просто почав це відслідковувати, що, ну, я не знаю, Даріна готує їсти, наприклад, або щось відбувається, такі якісь моменти пересічні, типу, коли я просто так сижу і нічого не делаю, ну, там, ну, просто, ну, там, сижу, там, или когось чекаю, наприклад. Я сразу, типу, в телефон, сразу щось там листаю, сразу щось там, щось ищу непонятно що, просто зливаюся з цим безконечним потоком інформації, картинок, типа, я просто такий, блядь, я просто, ну, відслідковую, я, я такий: ні, я не хочу в телефоні сидіти, я просто його відкладаю і просто сам собі кажу, а що буде, якщо я не буду от в телефоні сидіти, чисто ради експерименту, типа, ну, от, І що що буде, типа, ну, якщо я не, не нирну туди?
Нічого не буде.
Я його відкладаю, і я просто розумію, що я, типа, стільки упускаю жизни вообще навколо себе, я стільки упускаю деталей жизненных, які із цього життя і побудовано, типа, з цих деталей, блядь.
Да.
Як ти готуєш їсти, як ти, як пар, блядь, виходить з того чайника красивого, старезного, типа. А я в ці моменти просто, ну, і в щось мені от інтересно, щось інакше. І то даже не інтересно, просто туди внимание, енергію зливаєш і втрачаєш, типа, увагу від життя самого, типу, втрачаєш цінність життя, втрачаєш цінність а, повільність, повільного життя, типа, коли ти нікуди не спішиш, ну от просто, що тобі ще робити, як раніше було, типа, що тобі ще робити?
Моменту зараз.
Сидиш, дивишся, як чайник кипятиться, сидиш, дивишся, блядь, на узори на коврі, типа, що тобі ще делать просто? І от я так за цим засумував і зараз, типа, стараюся очень обмежувати, ну я прям свідомо такий, ні. Щось за- заліз, повтикав, такий, ні, все, ні, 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 не хочу, мені там нема що робити, тому що я відчув, що це дуже...
Та там в натурі нема що робити.
Це неприродньо так взагалі, типу, ти дивишся якусь інформацію, якийсь поток, типу, якихось людей, думки чужих людей, життя чужих людей. Ти читаєш ці коментарі, просто це тупо інфополе огромне, в яке ти попадаєш, від того якась тривожність, типу, ти див...
Ну,
Я просто захожу в телефон, зараз я договорю быстренько.
це не да.
Ти заходиш, блядь, в просто це тупо, от то, що хотілося сказати мені дуже сильно, то, що ти заходиш просто в телефон, я там хочу викласти історію, ти заходиш в телефон, там пиздец, там того-то, того-то, там нахуй что-то случилось, типа, ну і ти впитуєш це в любом случае, погані новини якісь, типа, со всього світу, блядь, непонятно зачем, типа, появляється, і ти це підсвідомо впитываєш, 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 впитываєш тривогу, впитываєш страх, впитываєш страдання. А толку від того ніякого немає. В тебе просто забирають, в тебе викачують силу, а допомогти якось чи зробити щось, ти просто, ну якщо маєш змогу, ти це просто можеш зробити. І якщо ні, то ні. Зачем себе качать, типа, безсенсовою просто страданнями? І це так сразу закинулось тобі в підсвідомість, і все, відклалося, типа, і це на, назавжди в тобі, типа, це назавжди в твоїй підсвідомості знаходиться, бля.
Воно все.
Куча інформації, яка вообще нахуй мені не нужна. Зачем вона, зачем вообще, зачем це все, я не понимаю. Це настільки неприродньо взагалі, типа.
Це непогано, це непогано, що є соцмережі, це непогано, що, типу, є люди, які говорять. Просто головне е, мати внутрішній фільтр, типу, фільтрувати, не поглинати дуже багато думок інших новин. Новини дивитись, да, це вообще це хуйня, тому що новини загалом зроблені так, щоб показувати нам то, що буде відволікати увагу від е, того, що насправді відбувається. Ужастики, типу, це, це все стрьомно, типу, і все це стрьомно саме тому рівню, як воно відкладається. Тому що воно зроблено якраз для того, щоб віддати свою увагу, енергію, типу, щоб прогодувати е, своїм страхом, своєю емоцією це. Воно все для того і зроблено.
І от як, як тільки я просто відклав телефон на один день, ну я просто собі дозволив, типу, я думаю, ну що, мені там нема що робити. Як тільки я відклав телефон буквально на один день, от у мене він сів і так і залишився. Я якимось чином повернувся увагою в тіло, я відчув, типа, заземлення якесь по моменту зараз, типа, я відчув, що я знаходжуся тут, в цьому просторі, я відчуваю своє тіло, я відчуваю імпульс внутрішній, що я хочу, нічого не роблю, сижу, типа, не втикаю в телефон. А от просто сижу і якісно мозок мій відпочиває, типу, коли я нічого не роблю. Якісно нічого не робиш. Ти не то, що коли ти відкриваєш телефон, ти щось робиш, в тебе йобнута активність.
Да. Конечно. Це мозк
Мозг активніше, мені здається, за все в житті. За реальність.
він на все реагує, він про все думає, він все переварює.
Это пиздец вообще якийсь.
Типу, оце на ніч, то, що там ми любимо якісь відосики, це теж. Ну, просто м, ранок і вечір — це час, коли не треба трогати вообще телефон. Ти маєш прокинутись і ти маєш е, поняти е, себе, ощутити своє тіло, е, оце зловити оце чувство, коли ти м, з'єднуєшся, типу, всі твої тіла з'єднуті, ти просинаєшся, ти з'єднуєшся, а от коли ти зразу, типу, береш і хапаєш той телефон, починаєш там історії дивитися, ще щось, типу, це ж вообще хуйня. Ти ж втрачаєш момент е, зараз, ти втрачаєш себе, ти вже просто, типу, просираєш цим дійством весь свій день, тому що ти зразу налаштовуєшся не на то, щоб мав налаштуватися.
Это пиздец, да.
І під вечір так само, типу, коли мозок вже хоче відпочивати, коли ти вже маєш заспокоїти свій мозок, коли ти маєш просто, типу, просто будь, просто готуватись до сну, а ти там с- ти сидиш, оце, блядь, ми любимо відоси всякі подивитися на ніч.
Ну, я щас
Рабства в <laughs> якісь рабства, якісь, короче, колонізації індійців, короче, отакі.
индейцы.
І ти просто сидиш, типу, ну.
Я, я зайду буквально в телефон тоже якось, ну просто буває таке, що ти листаєш, щось, блядь, ищешь тупо в тих пікселях вчорашній день, що ти гортаєш, щось ищешь, якісь ключі, входи, блядь, якісь ответы. Просто я, я такий, боже, що я только що делал вообще?
М, Да.
Зачем я це делаю? Я відкладаю телефон, і я просто чувствую, я прям на собі ощущаю, як в мене просто плавятся мозги, типу, я просто отак от, реально, ну,
Да. Я ще хотіла, я хотіла сказати, що звичка до телефону, до соцмереж, е, вона якраз от це казала, що вона забирає, типу, вміння концентруватися, і це дуже важливо, от кожну дію, яку ти робиш, типу, там їсиш, наприклад, ти їсиш, і ти їсиш, і ти відчуваєш текстуру, ти відчуваєш смак, ти концентруєшся на тому, і ти думаєш про те, що ти робиш. А коли ти сидиш, їсиш, типу, і мозок він переварює те, що ти їсиш, текстури, але водночас дивишся, типу, в телефон, все, що ти робиш, ти маєш бути сконцентрований на одній цій справі, яку ти робиш. І тоді ти будеш робити це якісно, тоді ти будеш відчувати себе якісно, тому що ти будеш почуватись в моменті зараз, типу, почувати все, що ти робиш, типу. А коли це заповнюється от таким чимось штучним,
Новини якісь читаєш, типа, десь, блядь, в Америці, десь там.
Вообще, кстати, новини не читаю.
Не, не, воно просто попадається, типа, вот эти ебальники этих рептилоидов ёбаных, попадаются их ебальники, там что-то пишется, типа, і тебе вот этот егрегор, тиск, він де, тебе достає тупо даже в горах, хоча зачем, типа, я вибрав собі жити в горах, щоб бути, блядь, подалі від цього, типа, і тебе він через телефон, отак от у нього руки длинні, він тебе коф- хва- хватає, і на твій момент зараз впливає якийсь шум, якась тривога, і ти забуваєш за те, що, Боже, так цього всього не існує зараз, його немає в моєму житті.
Ну ладно. Блін, мене знаєш що? В фургоні. Да.
Чому я дозволяю йому бути зараз? Типу, коли ти мішаєш постійно, ти чимось доповнюєш момент зараз, типу, ти чомусь, я, ну, типу, в мене таке саме, що чимось він недоскональний, надо нахуй телефон открыть, надо музыку включить, надо еще что-то посмотреть, поставить YouTube. Та, блядь, поїж нормально, типу, поїж, в цьому вся жизнь, типа, же. Вот, вот, в это вся, в этом, в це вся жизнь наша, типа, ти їш, ти їш, типу, все, у тебе окрім цього немає нічого, ніяких процесів немає. Боже, Дарина, я только сейчас начинаю выкупать, что это тупо пиздец какой-то. Люди едят и смотрят в экран.
Да.
Люди едят и листают параллельно что-то. Боже, это же пополава просто, ебать.
Да.
Прям на це как на...
Нічого нема поганого і нічого нема, типу, конкретно хорошого. Типу, є просто поняття, що занадто, то не здраво, типу. От я на всю жизнь помню, це, це коротше, на барі на в Луцьку є бар Майдан, і там пише такими витисаними дерев'яними літерами, що занадто, то не здраво.
<laughs>
<laughs> Так, типу, з усім. Ну, якщо ти будеш фільтрувати, типу, давати собі якийсь конкретний час, чуть посидіти в телефоні, там, поробити якісь свої справи, подивитися, типу, є багато класних людей, які хочеться дивитися, типу, от, які хочеться дивитися, ти, типу, черпаєш з того щось корисне.
Да, це правда.
Але коли ти будеш дивитися цю людину, навіть яка тобі дуже подобається цілий день, типу, все, твоє поле, воно перевантажене, перевантажене іншою людиною, і ти вже починаєш путатись, що твоє, що не твоє, що ти думаєш, що не ти думаєш, типу.
Да, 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 да.
І тому дуже важливо просто навчитися фільтрувати.
Я, я за це і хотів сказати.
Фільтрувати абсолютно все. Це всього стосується, типу.
Ну просто, понимаешь, типа, фільтрувати, не фільтрувати. Ну просто ні, коли ти заходиш, типу, в інсту, вот это все, типу, коли ти листаєш, это вже, типу, це неможливо фільтрувати, тому що це все, типу, на підсвідомому рівні відкладається. В тебе, ну, чіпляється свідомість за якісь картинки, ти щось читаєш, ти щось бачиш, воно все одно відкладається в підсвідомість. Тобі достатньо побачити, все, тіло реагує. Це,
Ну, те, що якщо в тебе воно відклалося, ти можеш себе чистити, типу, ти можеш уборку все в голові проводити.
ну, це очень важно.
Типу. Да, просто, ну, типу, ти можеш подивитися, але ти можеш просто це почистити і не думати про це, не пам'ятати про це. Насправді все дуже просто, типу, все піздець просто.
Ну да, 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 да. Я просто дивлюся на це, типу, чому мені складно це не демонізувати, тому що я во всьому всьому, ну, бачу тупо Я бачу просто, як воно просто тупо какая-то хуйня, просто тупо внимание жрет просто людей.
Сущу огромну. Я теж цього бачу. Але
Какая-то сейчас машина просто, вот этот механизм работает, пожирает увагу людей.
ну так і є, але.
І я просто понимаю, що це тільки початок цього, і що далі буде відбуватися, і куди цей піздець далі буде заходити з цієї просто, блядь, кліптоманії, или як воно називається?
Але просто викупаєш, типа, ніхто. <laughs> Це не кліптоманія.
А як вот это тоже клип, клипом, клиповое мышление, клипо, клипование, клипование. <laughs>
Типа, просто е, ніхто не заставляє тебе насильно брати телефон, відкривати цей телефон, листати тебе.
Ну, так, конечно, никто.
Ніхто не заставляє, але, звісно, під цим всім є огромна суща, типу, яка питається цим, але люди самі вибирають, типу, віддавати свою увагу цій сущі.
Чё, конечно, потому що, ну, це самый наилучший спосіб.
Тому що люди самі не свідомі, типу, да, люди самі не свідомі, типу, в своїх виборах, люди самі не свідомі в тому, що вони думають, в тому, що вони дивляться, типу, ніхто, більшість вообще людей не задумується про те, куди вони віддавають, віддають свою увагу, в тому, що вони дивляться.
Самый простий спосіб.
От, е, блядь, ці е, порносайти всякі, це ж вообще піздець, типа, це настільки там жорстка суща сидить, яка цим так сильно питається, типа, це такі демонюга, типа, а люди віддають туди свою увагу, і люди зараз зробили це, типа, чимось прикольним, люди зараз все сексуалізують, типу, я теж була на цій уловці жорстко. <laughs> Да, люди дуже багато своєї енергії віддають, тому, тому що сексуальна енергія, вона, типа, м, вообще найбільш масштабна. Це такий самий рушій, як і агресія.
Це енергія творіння, типа.
Ну да, це енергія творіння, типу. Вот. А люди просто <laughs> в умивальник зливають енергію божества.
І ти тупо в умивальник її змиваєш, тупо нахуй.
Вот так, її зливають на всякі порносайти.
Тупо як штучний інтелект подделав Дженніфер Лопес на порноактрису, і ти тупо свою божественну енергію в унітаз змиваєш, боже.
Да. Та, це ж вообще пиздец.
Ебать, что за пизда, нахуй, Дарина, в яком времени мы вообще воплотились, я не понимаю.
<laughs> Прекрасне время для е, просто... Це дуже огромна школа душ, типа.
Да, это пиздец вообще.
Це час просто найкраще для того, щоб учитися, щоб наблюдати, типа,
Просто тупо кали-юга, нахуй, просто кали-юга, товарищи.
Калі-югу. Калі-югу. Ну, але це прекрасно, тому що, типу, ми самі вибираємо тут бути, типу, ми самі вибираємо проходити ці уроки, а, вот, такими, як вони є.
Да.
Типу, бачити це дуже класно, що ми бачимо це тепер дійсно, як воно є. І ми можемо це відслідковувати і вибирати самі, куди ми віддаємо цю увагу, енергію, ще щось.
Так це жорстко діти, типу, зараз просто так, просто мені Вітя таке розказував, типу, що в нього, у мене брат, тупо, він говорить, що він ні там і ні тут.
Да.
Типу, я говорю, давай гратися, там, з братом не бачився, типу, скільки, я не знаю, то дуже давно, рік, типу, може, даже два. Він говорить, типу, в нього один телефон, На другому планшет, і він тупо вот так вот в два ствола вот так вот хуячит, прикинь.
Боже.
В- Просто это же пизда. Там просто, ну я даже не представляю, типа, да, що, ну, типа, а для цих, а для, для дітей прям саме найкраще там, типа, от одна система е, за- запиляється.
Мені саме страшно, що це діти, коротше, що.
Справді, це дуже корисно, типу, да, це огромний источник інформації, енергії. Можна, наприклад, ми можемо з тобою зараз туди поширювати для якихось людей, які, можливо, це викупають теж, от їм, їм важен наш світ там в тому конце екрану. Вони, ну, ж можуть нас відчути через телефон, типу, це дуже чудово. Ну, це очень опасно для нашого здоров'я, для нашого поля, для нашого а, подсознательного, для нашої енергії, для нашої індивідуальності і для нашого натурального, природнього руху життя, природнього руху дня, коли ти живеш і, ну, от в тебе все, що ти зараз маєш, от воно перед тобою. Ти не знаєш, що відбувається там чи там. Тобі це не треба взагалі, тобі це не треба, це не треба взагалі.
Да. Все, що треба, це момент зараз.
Типу, все, що відбувається зараз, це відбувається зараз, і ти або можеш щось з цим робити, типу, або, або ні, приймаєш якісь рішення. А коли ти дивишся це і харчуєшся, ой боже, ой пізда, ой-ой-ой, і нічого не робиш, то в чому вообще, зачем, в чому смысл, типу, для чого це все, типу, я просто не понимаю. І поэтому я вместо телефона ми з Даріною зробили такі, короче, щоденники маленькі, носимо з собою ручки, якісь е, карандаши, і тепер вместо телефона просто стараємося що-то писати, рисувати, ну, творчеством займатися.
Я взагалі в телефоні до цього небагато сиділа.
Та ти молодець. Ну я ж просто, типа, там, что-то блогер.
Ну, де блогер? Я просто зі всіма перестала общатися, типу. Ну я.
Та я тоже нікому не відповідаю.
Ну, але ти ж, типу, блогер, типу.
Я просто с, типа, умным лицом там сижу, типа, сейчас.
Ну, мені там люди багато, типу, пишуть, я дуже рідко взагалі відповідаю. От, тому що. Ну, тому що не хочу. Ну, відповім я через два тижні, через місяць. Нічого страшного не буде. Я відповім тоді, коли, да, коли час настане.
Всьому свій час.
Це непогано. Це непогано. Я завжди думала, що це якась долбойобська риса в мені характеру, типу, ігнорити людей, не відповідати спочатку. Ну, якщо я не хочу, ну то що ж я зроблю?
Та так нікому, ну, не должна ти, блядь.
Ну, я не хочу. Я нічого не должна. Відповім через тиждень.
Я тоже це, типа, не понимаю, ну там.
Да.
Я щас тільки, ну, там, постигаю, якщо хтось написав, там, ну, там, договориться, там, там, що-то, там, тут договориться во времени, це я ще учусь, там.